Будемо робити пельмені. І хлопці мені будуть допомагати. А куди вони дінуться?
Пані Марія вже відживає, повертається в форму. Бачите, яка довольна. Пельмені то просто муа, то така темка, що не можу передати. Це моя сама улюблена страва. У нас
Фарш є, фарш готовий.
фарш готовий.
Тісто готове.
Правда, фарш мушу я дегустувати, бо в мами ще не вернувся смак і вона не чує.
Так.
Сольоний той фарш, не сольоний.
Мені нічого не солене. Так що мушу мати підстраховочку.
Там і будемо, коротше, робили три кілограми пельменів. Три штуки.
Наїмося, напхаємо морозилку, так, щоб вони вже нам проїлися на деякий час.
Так. Робота пішла. Що, розкачуєте пальник?
Та, чекаю ще на зятя. Вкладати.
Зять почув, що треба робити, і десь пропав, все.
Чухнув, чухнув.
Кричимо: зятю! А от він є.
О, є! Зараз буде зять мені допомагати, пельмені робити або складати.
Що буде зятю?
Найлегшу роботу для нього.
Та, найлегшу роботу!
Складати.
Я зараз собі знайду найлегшу роботу.
Сидять.
Та як як? Здерти ноги найлегша робота. Найлегшу роботу.
Шановний, з вами все нормально? Так?
Так, нам, бляха, нам ще одної качалки треба.
Нормально, ви швидко розкачуєте.
Я дуже швидко. То хто накладає м'ясо?
Я. Я принтер заправляв, і в мене руки кольорові. І я ніяк того не можу відмити. Я вам покажу, як то робиться. Дивіться. Раз і раз. І наклад.
Е, та вже так чисто не вали. А подасить м'ясо, ні?
Ти як подосить ні? Та то...
Краще.
А, то перший наклад для зятя. Думаю, що так каже, досить м'яса не ложи.
Yeah, boy.
Кажу, кажу, чого мама каже, та не ложи так досить м'яса. Я кажу, то що перший наклад для зятя? Так, зараз буде вже перший наклад.
Може, пальця пальцями Володя на сторіс, ні?
Що зробиш? Я помив їх? І вони ще плюс термообробку проходять, ті пельмені. При ста градусах виварюються.
А в нас робота пішла. І що ви думаєте? Що ми робимо? Подивіться, що мій зять від пельменів захотів. І що ви думаєте? Подивіться, скільки він м'яса ложить.
Як почув, що то перший наклад його. <laughs>
Почув, що перший наклад його, він там чим побільше.
Я буду бачити, який то буде перший наклад зятя, та. О, от о наклад зятьовий, а то чий?
Синочка.
О, так, о, нарешті правду сказала.
Я йому вибрала найлегшу роботу. Йому...
Так, мама переглядає сторіс, чи все нормально.
О, так, о, нарешті правду сказала.
Я йому вибрала найлегшу.
У нас, коротше, вже перший наклад є. Перша пельменниця, та?
Пельменниця, та капля в морі.
Каже Владик, що мама має досить здоров'я, каже, що аж дошка вгинається, так катає.
Прикалується той зять з мене, прикалується.
І лишається.
Він видить, що я ще не почала катати і вже з мене лиється. Але а я сили а я сили дійсно не маю, але що зробиш?
Каже, сили немає, та.
Ну, зять не вірить мені, то так є.
Тут ми залишили, що то в дитячий будинок? Іринка нарихтувала пакунки, та? Скажімо так, допомога в дитячі будинки.
Допомога на Миколайчика.
Так. Всі хочуть, щоб Миколай прийшов.
Всі чекають Миколая. Я розумію, оператор, ти класний, але треба допомагати.
<laughs> Я собі взяв саму відповідальну роботу, ви що?
Ніфіга собі воно шпарить. Бляха, фаршировка не встигає, вона каже, здоров'я немає. Диви, диви, як зараз тиснути буде, диви. Диви, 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 бач? Здоров'я вона немає. Дивися, та пельмениця аж підскакує.
Та то не пельменниця, та то кривий той, дошка крива.
Ну, кривий той, так, кривий.
Що ж то так той зять на мене налітає, га, після цієї лікарні?
А зараз як вибивати буде?
Він не, він не розуміє, що я для них.
А.
Я ж можу піти ноги здерти і лежати. Але ж...
То йдіть здирайте, я буду коцати дверки собі.
О, о, дивіться.
Коцати? О, ні, ні, ні.
Як ні, ні?
То, то капець.
Зробив, поки мене не було, поламав мені все.
Певно, що так.
Все.
Кухня дорога.
Та дорога!
Ага.
Бляха, тому сусід балончиком красив, каже, кухня дорога.
Так,
Кухня дорога.
я пів, пів життя на ту кухню збирала.
Та, пів життя. Дорога кухня. Сусід з балончика помалював, воно ходить, хвалиться.
Тихо, дивіться, який екземпляр у нас тут. О, чувак на чилі, на розслабоні.
Микола!
Він чекає, поки ми пельмені зробимо. Ти дивіться, як Владик вміє гарно розклад...
Давайте дужки.
розкладати, як вміє гарно. Ага.
Зятю бракує тари.
Тари бракує. Ага. Я поставив воду. Треба доробити, а тоді вже будемо варити і їсти. Ну, трошки більше як година і...
Та йди. Так.
Та-дам! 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 І ще одна тут. Тобто вісім, вісім пельменниць вийшло.
І ще буде руками.
Десь скільки то виходило? Коротше, поза, поза двісті пельменів зробили. Тепер я буду складати. Я вже підготовлюю масло. Я люблю мачати з пельменів масло, навіть оцету трошки для кислинки додати. І перець, ммм, смакота. Мама вже, то які ті саморобні чи ні?
Не саморобні.
То ті, то ті, що мама...
Це звичайні.
Е... А, звичайні.
Тільки я їх трошки переварила. Так.
Трошки розварили, нічого, вони залетять на ура.
А я їх просто перебрала.
Так, тут наступна партія.
Це домашні, по, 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 ручні, ручні.
А, ручні, я зрозумів. Що, пахне тобі, малий? Та тобі, може, теж щось припаде. Йдемо їсти пельмені! Йду по пана Володимира кликати. Хай зима мене не лякає. Там-дам-дам-дам-дам-дам. Їсти!
Йдемо.
Дам?
Йдемо.
Каже, зовсім я їсть.
З общої?
Я з общої їм.
А я з загальної.
А я може загальний теж трохи.
М-м-м. Тато теж любить з маслом. М-м. Як тема? О, мама собі зробила с- Ручні.
Видиш, лежить, не витрачає енергії, лежить.
Ручні. Там видно, скільки м'яса. Просто пушечка. Всі запитаються, а де всі решта? Богданчик на англійській, Іринка на роботі в пекарні в себе, а Мартуся в іншій кімнаті їсть. Таке.